По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю в ефірі «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та StopFake, виданнями, які чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Ця програма, як завжди, виходить по понеділках та четвергах. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми починаємо.
По факту.
З нами на прямому зв'язку сьогодні експертка фактчекерської організації StopFake Олена Чуранова. Привіт.
Привіт.
Будемо говорити про актуальну дезінформацію, яка неслась від російської пропаганди за останній тиждень, останніми днями. Ну і загалом я пропоную почати з такої теми, яка дуже активно обговорювалася на цих вихідних. І насправді я думаю, що ця тема ще з нами побуде. Це те, що Іран розпочав атаку на Ізраїль, і всі новини, які після цього з'являлися, ви, звісно, можете знайти і на сайті Громадського радіо, і на наших інших майданчиках. В етерах теж ми цю тему обговорюємо. А з Оленою Чурановою сьогодні будемо говорити про те, як це все подає російська пропаганда. Знову ж таки, черговий раз підкреслюю, чому нам важливо це знати, тому що ці наративи можуть потрапити в наше інформаційне поле, щоб ми розуміли, що ось, ось такий кут – це російська брехня, до прикладу. А тож, Олена, попрошу тебе розказати, як Кремль висвітлює зараз ці події.
Так, звісно, щодо цієї події, Україна тут, Україну вони тут сюди теж прив'язують, коли розказують про ці події, і, відповідно, будуть використовувати цю тему для того, щоб просувати певні наративи. В першу чергу, якщо говорити про українську аудиторію, що буде йти на нас, буде йти оці всі деморалізуючі повідомлення, що так як тепер Заходу треба більше уваги приділяти тому, що відбувається на Близькому Сході, отже, менше уваги буде Україні. Ну, тобто, практично те саме, що було, коли а, почався конфлікт між Ізраїлем і Хамасом, тепер просто це більших масштабів, отже, ще менше допомоги Україні. А, і тому ми цього, це буде, будемо бачити тільки більше і частіше. А, ну і, звісно, в першу чергу будуть розказувати щодо допомоги Сполучених Штатів, так як ми знаємо, що досі ця допомога не підписана, досі йдуть ці переговори і Це очікування, і е, тепер просто е, новини про цю допомогу, вони будуть подаватися в контексті, що і ми знаємо, що США вже е, в Сполучених Штатах вже зібрали, збирають термінові збори для того, щоб проголосувати за допомогу Ізраїлю. А, і наразі ми не знаємо, чи підпишуть, чи увійде в цей пакет е, Україна чи ні, чи буде це оголошена тільки допомога тільки Ізраїлю. А, але Росія вже розказує про те, що це все факт, це все свідчення того, що буде допомога тільки Ізраїлю, про, про Україну знову забудуть і взагалі ніякої допомоги Україні не буде. А, тому а, будемо тільки бачити, спостерігати оці всі деморалізуючі наративи. А, це щодо української аудиторії. Ну, а щодо західної, щодо взагалі міжнародної аудиторії, то тут теж вже помітно окреслюються наративи, що Захід абсолютно нездатний надати якусь адекватну реакцію на такі обстріли, що взагалі ні на що не здатний, і тут таке висміювання з боку Росії відбувається на, на те, як там міжнародні організації реагують. А, і навіть там Захарова вже виступила, так як з боку Ізраїля заявили, що вони очікують, що Росія а, засудить цей обстріл, і Захарова сказала, що ну, <laughs> ми, а, Захід жодного разу не засуджував обстріли по так званій, по, по так званих російських територіях, хоча ми, о, мова йде про Україну все одно, а, і чому тоді ми маємо засуджувати те, що відбувається там.
Тобто, ну, ці питання деморалізації, у росіян ця мета стоїть від початку Великої війни доволі активна саме, цей меседж закидати у будь-яку подію, яка стається. І мені здається, що зараз цей фактор може вплинути на нас, тому що ми бачимо, яка реальність із допомогою Україні від наших партнерів, а тут ще й буде посилюватися цей тиск від росіян, від їхньої пропаганди про те, що, ну, буде Україні ще гірше. Так? І от тут просто складне питання в тому, як розмежувати цю реальність і ці побоювання, і цю насторогу і тривожність, яка у нас дійсно реальна і присутня, від того, що нам ще й збоку, згори на голову скидається у вигляді інформаційних атак від Кремля.
Ну, розмежовувати тільки тим, що дивитися на того, хто про це говорить, е, і е, ну, дивитися на спікера. Якщо про це говор-, говорять хтось з російського боку, ми просто на це не звертаємо уваги. А, немає сенсу на це взагалі реагувати. А якщо навіть це спікери західного світу, треба дивитися на те, чи, чи ця людина взагалі впливає на прийняття рішень, і чи вона просто якусь свою думку е, якесь там своє оціночне судження висловлює, а, чи це якийсь там коментар від людини, яка дійсно приймає рішення, а, і е, говорить про те, що дійсно там відбу-, буде, буде відбуватися. А, тому а, ну, тільки відмежовуватись і ро-, і е, оцінювати все, що відбувається по реальних діях, а, а не по різних обговорюваннях і різних коментарях. Тому що ми розуміємо, що сьогодні інформаційний простір, він, ну, в принципі, здебільшого а, складається з різних а, коментарів.
Експертів, так?
Так, експертів, та, і
І, і тих людей, яких можна називати експертами, і до яких дійсно є довіра, і тих людей, які самі себе називають експертами і ведуть різні блоги, телеграм-канали, створюють відео на Ютубі і можуть просувати зовсім некорисні Україні наративи.
так, так. Абсолютно.
І, і проросійські, зокрема, але завуальовувати їх під проукраїнські.
Так, зокрема, от, наприклад, якщо ми говоримо про Близький Схід, теж тут дуже важливо дивитися, чи дійсно людина розбирається в цій темі, чи дійсно вона там, а, там має відповідну освіту, працює в відповідній організації і може про це щось говорити. А, тоді так, якщо про це, е, там коментує там, людина, яка там може коментувати, у нас багато таких експертів, які можуть коментувати будь-яку тему, а, ну, тоді просто треба розуміти, що це просто там якесь її оціночне судження, яке ні на що не впливає, і не можна по цьому її коментарю а, сприймати, що дійсно все так і відбувається. Тому з цим, з коментарями взагалі дуже обережно. А, ну і взагалі треба пам'ятати про те, що Росія в першу чергу цей, а, е, цей інструмент експертів в лапках дуже активно використовує. В неї новинні стрічки і те, що потім і в наш простір потрапляє, він повністю складається з оцих коментарів так званих, і ці всі експерти, здебільшого, це люди, які просто працюють на російську пропаганду і які своїми коментарями просувають певні наративи. Тому так, завжди дивитися на те, хто про це говорить, і шукати бекграунд цієї людини, ну або просто, <laughs> як я завжди рекомендую, читати авторитетні медіа, які е, фільтрують експертів, які, е, як, яким вони надають майданчик для висловлювання.
З Юлією Дукач у попередньому випуску «По факту» з текстів експерткою ми говорили про ось це розмивання межі подекуди між журналістикою і блогерством, і що не завжди ця межа відчувається і адекватно сприймається аудиторією. І колись, знаєш, я від своєї бабусі чула фразу, що ну по телевізору ж сказали, значить правда. І звісно, що ця фраза вже переоцінилася багато разів, і у неї, зокрема, але тим не менш, мені подекуди здається, що це телевізор просто замінилось Ютубом, і все одно багато що, що виходить у простір інформаційний у вигляді подкастів, відео, інтерв'ю і тощо, і тощо, сприймається за чисту монету. І ось тут я дуже раджу нашим слухачам і слухачкам на нашому сайті чи на нашому подкаст, на наших подкаст-платформах знайти цю розмову з Юлією теж і послухати, тому що є журналістика, є команди людей, які дуже фахово підходять до того, як вони цю інформацію видають аудиторії, як вони її перевіряють, як вони її готують. Ну, зокрема, наприклад, те, що робимо ми, і ще ряд медіа, яким можна довіряти. А є люди, які висловлюють свої суб'єктивні думки, і ми взагалі не знаємо, хто вони, на кого вони працюють, чиї темніки вони відпрацьовують, таке інше і таке інше. Тому це питання дуже важливо, важливе, та й загалом, до речі, хочу нагадати, що всі попередні випуски по факту можна знаходити і переслуховувати, і перечитувати текстові версії на сайті громадське крапка радіо і наших майданчиках, подкаст-платформах. Ну а сьогодні з нами на зв'язку Олена Чуранова, це експертка фактчекерської організації StopFake. І нагадую, що ви слухаєте «По факту», це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та StopFake.
По факту.
Будемо говорити і про інші теми, які неслися останніми днями і в соціальних мережах, і в засобах масової інформації, в російських пропагандистських в першу чергу. Це те, як Росія, до прикладу, висвітлює і проблеми, які стосуються української енергетики після масованих атак росіян. І про це теж хочеться поговорити. Це надзвичайно важлива тема, і дуже важливо розібратися, що дійсно відбувається з українською енергетикою. Знову хочу наголосити, що ми багато про це мали етерів, переслухайте. Ну, але, знову ж таки, відмежовуючи різні істеричні погляди і думки на цю картину від російської картини світу, давай поговоримо про те, як це все виглядало з боку росіян.
Ну, власне, треба завжди пам'ятати, що е, російсько-українська війна – це гібридна війна, і те, що відбувається на фронті, воно завжди супроводжується а, і іншими, а, і іншою зброєю, і в тому, в тому числі інформаційною зброєю. А, тому те, що от зараз відбувається в інформаційному просторі щодо цих обстріл, обстрілів енергетики, а, це просто теж їхня зброя, їхні атаки, які спрямовані на, на знову ж таки, на ту саму деморалізацію, на підвищення рівня панічних настроїв в суспільстві, для того, щоб більше, більше натиснути на ту саму владу, щоб вони робили якісь там поспішні необдумані рішення. З того, що ми бачимо, взагалі, от як тільки почалися ці, ці атаки, то дуже багато меседжів про те, що повідомлень про те, що це все буде, це все апокаліпсис, і це все, ці всі новини, вони супроводжуються такими дуже апокаліптичними картинками про те, що там Україна скочується вже скочується в кам'яний вік, все буде дуже погано, жодної електрики не буде. І, і все це призводить, всі ці от такі депресивні меседжі, які вони поширюють, і поширюють і в українських паблі, в українських соц... в українському просторі інформаційному, все це вони призводять, призводять до одного висновку, що електрика буде в Україні тільки коли Україна капітулює і буде з Росією. Тобто електрику нам поверне тільки Росія. <laughs> Вона у нас її забере і вона нам її поверне.
Ну, це черговий рівень цинізму, дна нема в цьому питанні, та й загалом у всьому, що говорить Росія і що вона робить, і оце чергове пробивання цього дна.
Так. І тут ще, ще більше пробивання дна, що е, хоча ми всі бачимо всі прекрасно, і сама Росія ж не відмовляється від того, що це вона робить цей весь цей е, безпосередній військовий злочин, а вони все одно продовжують звинувачувати всьому цьому, що відбувається, е, так званий київський режим, заявляючи, що все це відбувається тільки тому, що е, наша влада не хоче йти на перемовини з Росією, не хоче приймати там рішення, які вигідні для українців, а українцям, на думку росіян, найкраще рішення – це тільки приєднатися до Росії, капітулювати. От, тому в усьому цьому винна, звісно, наша влада. В жодному випадку це не Росія, а це наша влада винна в тому, що ми залишаємося без енергетики.
Ну, це фантастика насправді, тому що вони до цього закидали, що в цілому українська влада, українські збройні сили винні в тому, що якісь уламки можуть потрапити на житлові будинки, тому що а на що вони збивають ті ракети, правильно? Ну, логічно. Самі винні в тому, що захищаються, самі винні в тому, що дають змогу Росії обстрілювати наші енергооб'єкти. Ну, і якщо говорити про фейки, от якісь конкретні такі наративи, ти от вказувала, що це от те, що про це ти сказала, капітуляція України – єдине спасіння від колапсу, так, але було ще цікаве про Трипільську ГЕС, яку захищали мішками з піском за два мільярди гривень.
Да.
До прикладу, і таке можна зустріти.
Так, активно понеслося, в, і, здається, і в нашому просторі це теж перекинулось про те, що там жодного захисту не було, і там виокремили, що начебто два мільярди гривень виділили, і за все це начебто купили там кілька мішків з піском, і це все, і це все було захистом Трипільської ГЕС, яка була практично зруйнована. Ну, в Центренерго спростували ж цю інформацію, пояснили, що йде мова про кошти, про ті кошти, які були оголошені, це було виділено на захист всієї а, інфраструктури енергетичної, не тільки Трипільської ГЕС. А, ну і, звісно, м, жодні мішки з пісками вони не здатні захистити від, е, прямого ураження ракетами, а, що відбулося. Тому, а, звісно, тут жодний захист ти не збудуєш, і тільки має бути, ми говоримо, ну і, власне, чому це важливо, да, щоб у нас було П П О, більше а, цього захисту, і тоді, е, ця інфраструктура буде захищена. Ну, але, звісно, навіть с-, с-, через цей фейк, е, Росія намагається показати, що ми тут навіть, е, не здатні створити захист <laughs> від них, а, і навіть якісь гроші виділяємо, все одно це все потім якось, е, начебто викрадається, і там купуються якісь мішки з пісками. Ну, тобто вс-, все в традиційному стилі російської пропаганди.
І в цій, в цій теж темі і ти помітила ще знову цей наратив про роз'єднання країни, що поки Київ там жирує, у Харкові проблеми зі світлом.
Так, так.
Щось таке знову несеться навіть під цим соусом і під цими наративами енергосистеми, проблем.
Так, власне, от, е, як ми говорили про те, що вони й далі будуть продовжувати нас роз'єднувати і грати на оцих емоційних темах розділення там, е, між різними, е, верствами, між різними містами. І тут так само навіть на цій темі та поширювався, а, фейк, що начебто ось у нас тут Київ жирує і продає залишки електроенергії в, за кордон, а в Харків тим часом сидить без світла. Цей насправді фейк, він дуже, м, суголосний з фейком, коли, е, у нас була зима двадцять другого року, е, і так само поширювався цей фейк, що, е, не просто так там одні будинки, е, з, е, з електрикою, а в, в одних у сусіда є світло, а в мене немає, як так може бути? Ну, тобто абсолютне нерозуміння, там, як працює а, система у нас енергетична <laughs> і чому саме так, так відбувається, чому так відключення відбувається. От, тому м, тут такий суголосний фейк, але вже використовується оце протистояння вже не сусіда, а мі-, міст, що там в одному місті світло є і навіть продається, в іншому немає.
Минулий тиждень загалом був дуже насичений подіями, не дуже приємними, а різними. І, звісно, дуже багато уваги приділялося в інформаційному середовищі питанню закону про мобілізацію, який проголосували у Верховній Раді, а питанню, що демобілізація в новому законі не прописана, що буде окремий документ створюватися з цього приводу. І я так собі уявляю вже, як активно і сильно підхопила не можна це слово казати, росіяни в інформаційному просторі зі свого боку.
Так, дуже активно. Ну, власне, вони не те, що підхопили, вони просто продовжують цю тему використовувати. І насправді ми бачимо, що все одно ці повідомлення, вони так чи інакше впливають на аудиторію. І, на жаль, оці всі панічні повідомлення і створення такого образу, як у нас насправді там, ну, начебто відбувається мобілізаційний процес, воно ці всі панічні повідомлення якоїсь певної мети, напевно, все ж таки досягли, на жаль. А, а тут з законом, насправді, ну, вони просто продовжують те саме, вони продовжують е, розказувати і показувати цей закон, що ось бачите, те, що було прийнято, це все м, тільки підтверджує а, те, про що ми говорили раніше, а, що Україна, що українська влада хоче воювати до останнього українця, а, ніхто не зацікавлений в тому, там, щоб захищати права людей. А захист прав людей у нас буде, знову ж таки, тільки з Росією. <laughs> Хоча з Росією насправді це теж дуже цікаво, в них демобілізація, наприклад, в них прописана щодо мобілізованих, але е, в законі, але їх мобілізованих ніхто нікуди не відпускає. Ну, тобто вони як були мобілізовані, вони так і воюють. І в них теж там є певні навіть акції протестів дружин, а, не такі там, ну, по, по кількості не такі великі, їм не так сильно приділяє увагу, звісно, а, російські медіа, але ці протести є. А, ну, тобто ті, ті самі проблеми, але вони розказують, що це тільки в нас тут такий, а, таке, так, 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 так зване рабство відбувається і, жод, і пов, повний безпреділ, так би мовити. Ну і ми побачили також, так як в телеграм-каналі є певні канали, які надають завдання так званим інформаційним волонтерам, ми побачили, що за останні дні дуже багато таких є вказівок розганяти в українських соцмережах повідомлення про те, що все погано, що всіх мобілізують, що порог вік буде призову буде опущено до двадцяти років. І, звісно, дуже багато повідомлень про те, що вже скоро будуть мобілізовувати жінок. Про жінок ця тема теж не припиняється.
Угу.
Жінки-діти, жінки-діти, воно постійно з'являється в різних, в різному форматі. А, от, ну, для, для того, щоб створити оцей, оце, цей панічний настрій, що ну, люди закінчуються, ну, а люди насправді закінчуються, і воювати треба всім. Просто це все ще більше підігрівається ними, тому що вони, ну, для, для чого? Для того, щоб ми не чинили опір, щоб ми скоріше здалися, щоб Росія виграла.
Я в темі дезінформації працюю багато років. І мені здавалось в якийсь момент свого життя, що мене вже нічого не може зачепити і здивувати.
І, але ні, може. І щоразу, коли чи, я не знаю, Олена Чуранова, чи інші наші експерти розповідають про якийсь черговий абсурд від росіян, я вже розбиваю лоба рукою, тому що фраза про те, що в Україні права людини з'являться тільки з Росією, це просто такий абсурд. А, краї... ну, ну просто, я навіть би і не змогла, включаючи всю свою фантазію такого <laughs> уявити, але ні, вони придумали. Фантастика. Ну і продовжуючи тему фейків, які неслись, також ти добирала інформацію про Одесу. І трошки ми починали говорити вже на цю тему, що росіяни активно зараз хочуть проштовхнути цю інформацію, що нібито одесити і жителі Харкова активно виїжджають з міста через обстріли, і начебто їм не хочуть навіть здавати квартири десь на заході нашої країни, що це є фейком. І тут я так відчуваю, що це продовження ось цього наративу.
Так, ці теми, вони теж не сходять з інформаційного простору, вони теж продовжуються активно підігрівати. Значно, звісно, активніше підігрівається тема щодо Харкова і продовжуються заяви про те, що люди масово виїжджають, що місто готують до того, щоб воно стало другим Бахмутом чи Авдіївкою, хоча ми, ну, ми розуміємо, що це абсурд, але тим, тим не менш вони грають на цих емоціях і продовжують це розкручувати. І е, як про Харків поширювалося повідомлення, що начебто містяни продають активно житло і за безцінь практично, і виїжджають. Так само фейки поширювалися про Одесу, що теж одесити масово продають нерухомість і е, виїжджають, тому що бояться і, ну, не тільки обстрілів, а взагалі того, що місто буде окуповане. Ну, власне, Росія наразі це одні з таких основних їх наративів, що Харків і Рос... і Одесу найближчим часом окупують, тому на фоні оцих повідомлень вони супроводжують їх оцими різноманітними фейками, різноманітною дезінформацією для того, щоб залякувати місцевих жителів. Тому мусимо розуміти, що і наразі ці наративи вони не припиняться, і будемо бачити ще різні формати. Наприклад, щодо Харкова теж зафіксували там фейк, що начебто тих, хто не сплачує за комунальні послуги, що їх будуть евакуювати в останню чергу з міста. Ну, да.
Цікаво, цікаво.
<laughs> І, ну, і в такому ключі. Тобто поки що ми продовжимо фіксувати ці фейки на цю тему, тому вони ще будуть існувати.
Так, і вони будуть існувати завжди, як на мене, і мені здається, що в цьому цінність того, що ми це все проговорюємо, тому що, ще раз підкреслюю, для чого? Для того, щоб ми розуміли, що в тому величезному потоці інформації, який виливається на нас щодня, є правдою, а що маніпуляцією, як нами можуть маніпулювати. Для цього створено проєкт «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та StopFake, видання, які знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. І хочу наголосити, що попередні випуски на нашому сайті громадське крапка радіо та на наших подкаст-майданчиках. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і на прямому зв'язку з нами була Олена Чуранова, експертка фактчекерської організації StopFake. Але, будь ласка, не перемикайте хвилю, далі будемо говорити про важливе наживо, тож залишайтеся з нами, слухайте і думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.